Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас ознайомлення з природним довкіллям, і я розповім вам про місяць жовтень. Сама назва місяця жовтень натякає нам на масове жовтіння листочків на кощах та деревах. Жовтень це період золотої осені. В цю пору листя на деревах втрачає свій звичайний зелений колір і стають. Казково-золотими. Другий місяць осені період досить нестабільної погоди. Ось що й світило сонечко, а вже раптом набігли хмари, подув сильний холодний вітер та почався дощ. Погода, особливо в другій половині місяця, все менше буває теплою та ясною. В народі жовтень називають по-різному, наприклад, хмурень, тому що сонечко з'являється рідше та частіше панує хмарна погода. Або ще така цікава назва жовтня грязень, тому що після дощу ґрунт вже не встигає просихати і утворюється багнюка. Листобій, Бо листечко на деревах починає опадати саме в жовтні. Також жовтня називають передзимником, адже можуть з'явитися перші заморозки. До кінця місяця жовтня вже всі перелітні птахи відлітають до теплих країн. Здебільшого останніми відлітають птахи, які живуть на водоймах: це качки, гуси, лебеді. В народі навіть є прислів'я Жовтий ходить по краю, виганяє птиць з гаю. Свою підготовку до зими вже закінчують і лісові мешканці. Ось, наприклад, ведмеді добре наїдаються, щоб проспати в берлозі всю зиму і не зголодніти, а їжаки. Утеплюють свої домівки нірки сухим листячком, травичкою гілочками, щоб взимку було затишно. Кожен з осінніх місяців відрізняється один від одного, але саме жовтень найяскравіший серед всіх. Адже природа грає яскравими осінніми барвами та різноманіттям кольорів. Ось такий цікавий другий осінній місяць жовтень.